Одним із провідних джерел для вивчення середньовічної Європи є Бертинські хроніки, які написані єпископом Пруденцієм в IX столітті. Це джерело дозволяє нам познайомитися з руським посольством, яке прибуло до франкського імператора Людовіка у 839 році. І так, у 838 році руські посли прибувають до Константинополя для того, щоб налагодити дружні відносини з візантійським імператором. В наступному році вони вирушають разом із уже візантійськими дипломатами до Людовіка. Вони обирають цей шлях, оскільки він є більш безпечним на їх погляд для того, щоб повернутися додому. Він є більш далеким, але він є більш безпечним. Адже в північному Причорномор'ї і Подунав'ї були, як вони говорили, варварські орди, які загрожували їм. Да? Мова, швидше за все, йшла про угорські орди, які рухалися з Азії в Подунав'я. Відповідно, коли вони прибувають до Людовіка, він у них запитує, хто вони є. Роси, тобто русини, говорять, що вони належать до народу Рос, є свеонами, тобто шведами. А їхній правитель має титул Кахан, тобто правитель, князь, да, це хозарське означення правителя. Відповідно, візантійські посли кажуть Людовіку, що він їм, тобто русинам, допоміг, да, надав їм допомогу і допоміг повернутися до їхньої країни. На що Людовік запідозрив цих русинів саме в шпигунстві і сказав, ні, хай вони повертаються назад до візантійського імператора, і він вирішує їхню долю. Якщо ж він скаже, що вони не мають ніяких поганих намірів, да, не є шпигунами, то, звісно, я їм допоможу. Відповідно, на цьому розповідь про це посольство закінчується, да? І ми не знаємо конкретно, як склалася доля цих дипломатів. Але важливо нам розуміти наступне, що в такий спосіб наша держава робить кроки на міжнародній арені, да, та налагоджує дипломатичні відносини на той момент з провідними державами Європи. Наступне джерело, яке є вітчизняним, да, знайомим майже всім, то це повість временних літ. А проблема заключається в наступному, що в початковій частині цієї повісті і приблизно до правління Ярослава хронологія, вона є досить умовною. Тому що хроніст, який писав даний твір, да, він орієнтувався на фольклор народний. А народний фольклор, він не характеризується конкретними датами. Тому, відповідно, хронологія, як то кажуть, трішки кульгає.
Але в цьому, для того, щоб зрозуміти, як відбувався саме похід Аскольда на Царгород, да, нам допоможуть візантійські джерела. Зокрема, Нестор швидше за все використовував їхні ж хроніки, зокрема хроніки Симона Логофета і Амартоли, Георгія Амартоли, у своїй розповіді про похід Аскольда на Царгород у 860 році. А ці, в свою чергу, хроністи швидше за все черпали цю інформацію з іншого іноземного джерела. Ймовірно, воно мало назву «Хронограф по великому ізложенню». Відповідно, Фотій, який був патріархом і свідком цих подій, він безпосередньо бачив цей похід, да, Аскольда, як ми можемо це дізнатися, да, із його твору, яке має назву «Окружне послання» 866-867 років, де він описує наступне. Він називає русинів скіфським народом, да, який спочатку мав невелике значення, але після того, як він підкорив своїх сусідів, він намірився поміряти свої сили, да, проти столиці імперії. Успіх походу Аскольда забезпечували наступні фактори. Оскільки в той час імператор візантійський, він воював з арабами, це постійні сутички з ними, і 40-тисячна візантійська армія була якраз задіяна в цих походах в Малій Азії. А їхній флот візантійський, він знаходився біля острова Крит. Тому в Константинополі залишалися лише гарнізон для оборони міста. Також ці оборонці міста, вони не натягнули ці залізні ланцюги для того, щоб перегородити входження кораблів до Золотої бухти. Як ми знаємо з цього джерела, кораблів було приблизно 200-360 легких суден, де знаходилися русинські воїни. Після того, як імператор дізнався про те, що його столиця знаходиться в облозі, він повертається, да, для того, щоб її захистити. Але він розумів, що у нього не буде таких великих можливостей, да, воювати з Аскольдом і воювати з арабами, тобто на два фронти. Йому це було б невигідно. І Аскольд також розумів, що його сил недостатньо для того, щоб протистояти імперській армії. Відповідно, між ними була укладена угода, мирна угода. На жаль, ця мирна угода, вона не збереглася до сьогоднішнього часу, да, і ми не можемо сказати, які конкретно там були описані умови.
Але, як повідомляє Фотій, він пише наступне, що русини, вони задовольнилися невеликими дарунками і повернулися назад додому. Цікава річ, що і венеціанський, вірніше, хроніст Іоанн Діакон також оповідає про це і говорить про те, що в русинів було 360 суден, і вони з успіхом повернулися додому. Нам важливо в цьому поході не скільки розуміти, скільки грошей отримав Аскольд, да, бравши облогу цього міста, знявши, вірніше, за ці гроші облогу міста, скільки важливість походу заключається в наступному. Це, по-перше, легітимізація його влади і визнання його влади іншою державою, оскільки він укладає мирний договір і його влада визнається. А відповідно, ті серії походів, які запропонують київські князі на Константинополь, вони матимуть подібну ж логіку. Да? Це в першу чергу легітимізувати свою владу в Києві. Далі. Коли ж ми, вірніше, коли закінчується цей похід, да, він мав ще й наслідки, такі, як пов'язані з християнізацією. Цей похід також він мав і важливий наслідок в тому, що Аскольд приймає християнство. Але, як ми знаємо зі школи, що нібито тільки Аскольд прийняв це християнство, да, а своїм підданим він його не нав'язував. Насправді це було не так. Знову ж таки, патріарх Фотій в своєму творі «Окружне послання» писав наступне, що русини мали високу жагу до цієї віри, да, і що вони прийняли пастиря і з великою ретельністю виконували християнські обряди. В іншому джерелі візантійському, продовжуюча Порфирогенета, написано наступне. Скоро після того, тут мається на увазі знята облога Константинополя, прийшли русини зі своїм посольством, яке просило зробити їх речниками божественного хрещення. Тобто, з цього джерела, з цих джерел, да, ми можемо розуміти, що християнізація, вона не тільки обмежилася на Аскольді, вона мала більш загальний характер. Також в цей час, у 862 році, болгарський цар Борис, він приймає християнство, а через 2 роки відбувається хрещення в Болгарії. Також в цей час відбувається хрещення в Македонії, а у 867 роках в Хорватії, Сербії, Словенії. Тобто ми бачимо, що в цей період, наприкінці 9 століття якраз поширюється християнство в різних слов'янських державах. Відповідно, є досить логічним, що і християнізація відбувається і на наших територіях, тому що оминути нашу державу це було б досить дивним і не зовсім логічним, виходячи з тих процесів, да, які відбуваються, в принципі, в Європі. І також є цікава річ у тому, що в статутах, церковних статутах Володимира Великого було зафіксована наступна річ, що хрещення відбувалося під час Фотія, тобто патріарха, який якраз проживав у цих 860-х роках. Відповідно, ми можемо говорити і про запровадження християнства на наших територіях, але воно, швидше за все, не набуло поширення, оскільки місцева знать, вона була противником цього, да? І це могло бути причиною якраз загибелі Аскольда. Після того, як помирає Аскольд, його місце займає Дір. Да? Роки правління Діра, вони приблизно це 870-ті, 880-ті, приблизно в цьому проміжку, да, князював Дір. Як пише арабський, знову ж таки, дослідник Аль-Мусаді, він називає його першим слов'янським королем. А саме цікава річ у тому, що цей Мусаді, він живе під час правління Олега і Ігоря, він є їхнім сучасником, да? Але при цьому він їх не знає і згадує Діра. Насправді в цьому нема нічого дивного, оскільки в кінці 9 століття і далі, да, Київ – це велике таке торгівельне місто, куди якраз і приходять велика кількість арабських купців, відповідно, вони знали про цього ж Діра. Більше ж сказати, на жаль, ми не можемо, оскільки більш конкретної інформації про його діяльність ми не маємо. Отож,